Мої вітання. Україна уже котрий тиждень поспіль головний ньюзмейкер світу. Свіжі повідомлення з'являються щомиті, тому цього разу блоку українських військових новин окремо не буде. Відразу перейдемо до актуальних сюжетів.
Сьогодні у випуску: чим відрізняється спорядження окупантів та самооборони Криму? Які думки висловлює еліта оборонного комплексу щодо його майбутнього? Чому натовці провели навчання неподалік від російського кордону? Та хто візьметься за модернізацію 600 танків Т-90 індійської армії?
Враховуючи те, що Російська Федерація вела свої війська на територію Автономної Республіки Крим та сконцентрувала підрозділи своїх Збройних сил на північній, східній і південному кордоні нашої країни, Збройні сили України приведені в повну бойову готовність. З 3 березня розпочались навчання Збройних сил України по всій території нашої держави. Під час цих навчань перевіряється бойова готовність всіх підрозділів Збройних сил. Незважаючи на дуже серйозні економічні проблеми, які, безумовно, є в нашій країні, Кабінет міністрів мобілізує всі наявні ресурси для того, щоб забезпечити нашу армію, для того, щоб ми могли захистити нашу країну. Я дякую нашим військовим, які працюють в надважких умовах. Протягом останніх 3-4 років системно пробували знищувати нашу армію. Наша армія існує, вона працює, вона готова боронити і захищати Україну. Дуже важливо, що в армії серед офіцерів, сержантів і солдатів високий бойовий дух. Вони відчувають свою відповідальність перед українським народом. І це відчуття зміцнює наші Збройні сили. Я дякую офіцерам, сержантам і солдатам, які гідно несуть військову службу на території Автономної Республіки Крим. Я хочу проінформувати вас, що десятки тисяч наших громадян добровольно йдуть до військкоматів, щоб записатися до Збройних сил.
Більше того, люди готові допомагати ресурсами, враховуючи ту складність, яка сьогодні є, готові віддати армії все, що тільки можливо. Для того, щоб всі, хто має бажання допомогти Збройним силам, допомогти Національній гвардії, яку ми починаємо створювати буквально днями. Ми відкрили позабюджетні рахунки і Міністерства оборони, і Національної гвардії. І вже люди починають перераховувати туди кошти. Ми звернулися до мобільних операторів, і вони, підтримуючи нашу армію, наші Збройні сили, будуть давати можливість для переведення грошей за допомогою СМС-сигналів, за допомогою мобільних телефонів. Всі, хто має бажання підтримати Збройні сили, підтримати новостворену Національну гвардію, може це зробити.
В Укрінформі пройшов круглий стіл на тему «Невідкладні заходи для армії України на тлі агресії з боку Кремля». Його ініціював Центр дослідження армії, конверсії та роззброєння. Пропоную вам основні меседжі, які висловлювали учасники.
Передумовою цього конфлікту стали дві великі, на мій погляд, трагедії. Це відсутність державної політики в Криму протягом 23 років і відсутність уваги до Збройних сил України також протягом 23 років. Маючи неспівставно слабкі у питаннях оснащення і у питаннях озброєння Збройні сили, сьогодні можуть протиставити збройовому конфлікту цьому лише свою власну мужність і стійкість. Але така фаза не може тривати довго, тому ми закликаємо до певних дій і в тому числі до демонстрації готовності до бойових дій.
На фоне украинских событий Латвия считает, что к 2000 году уровень 2% валового национального продукта будет для нее как бы вариантом приемлемым. Республика Казахстан 11% по сравнению к прошлому году увеличивает оборону. Китай хочет в итоге довести до 3% уровень средств на вооружение. 1,5% валового внутреннего продукта должно в итоге тратиться на оборону, хотим мы того или нет. Мы эти деньги все равно отдадим обороне. То ли в виде доплат военным за участие в боевых действиях, то ли как средство на поднятие затопленных кораблей, то ли как имущество, утраченное в захваченных воинских частях, мы все равно отдадим эти 1,5%. Поэтому мое предложение: 1,5% должны быть законодательно закреплены.
В принципе, у нас законодательно закреплено 3%, но другое дело, что не Выполняются эти законодательные решения, а в последние годы были и страшные вещи, когда министр обороны, в частности Ежель, вообще не просил денег на оружие, на перевооружение армии и даже на ремонт. То есть мы сталкивались с такими вопиющими ситуациями, которые, в общем-то, не могут быть, и нужно что-то менять.
Що потрібно зараз робити? Насамперед, ефективно продовжити нарощування боєздатності Збройних сил України. Не тільки високий моральний стан військовослужбовців від рядового до генерала до адмірала може забезпечити захист нашої землі, а це всіляке забезпечення зі сторони держави і, звичайно, підтримка всього народу. На мою думку, потрібно зупинити виконання діючої державної програми розвитку Збройних сил, а приступити до розробки державної програми уже розбудови Збройних сил з урахуванням воєнно-політичної обстановки, що склалася, і існуючих викликів Україні.
В последующем надо решать вопрос путем референдума, по всей видимости, когда в стране все успокоится о вступлении в НАТО, потому что этот вопрос, тот вопрос, который необходимо решать с обществом, со всеми слоями гражданского населения. Но этот вопрос обеспечит безопасность страны, с одной стороны, и с другой стороны, он решит важнейшую проблему, о чем мы сегодня говорили. Это состав вооруженных сил Украины или огромные, которые якобы способны кому-то противостоять и которых мы содержать не сможем, или достаточно необходимые, которые будут хорошо вооружены, хорошо обучены и которые в составе контингентов войск могут решать задачи.
Якщо за 10 років брати, то від 93 до 98% виробленої продукції оборонно-промислового комплексу йде на експорт. Так от, є такий взаємозв'язок. Як тільки виділялися кошти Міністерства оборони на розробку і закупівлю вітчизняних озброєнь, ну, наприклад, там 100 мільйонів гривень, я вам скажу, то коли ці кошти нормально використовувалися на нормальні розробки, то це давало поштовх на наступні роки на мільярди гривень експорту продукції. Тому, безумовно, ну, наприклад, якби Міністерство оборони не прийняло танкам плотне озброєння, то не було б контрактів експортних. Якби Міністерство оборони багато років не фінансувало розробку БТР-4, то не було б контрактів на експорт. Тому дуже важливим є співпраця Міністерства оборони і оборонно-промислового комплексу.
Я був на підприємствах військово-промислового комплексу. У нас є зразки зброї, якими ми можемо мати активну оборону і захищати нашу територію. Інша справа, що люди, які останні 4 роки висасували з країни все, що тільки можливо, всі будь-які фінанси, залишили країну напівбанкрутом, майже банкрутом. Тому вважаю, що ми зараз повинні ініціювати збір средств для того, щоб громадяни України могли в цей важкий момент підтримати Збройні сили і мати таку народну підтримку з техніки, щоб певні елементи закупити і поставити в Збройні сили в даний момент.
Уже сьогодні люди кажуть, що потрібно віддячити нашим військовослужбовцям за вірність присязі, своєму долгу, за мужність. Розуміє це і уряд, є рішення про збільшення грошового утримання і додаткові виплати, але і для військового важливо моральне заохочення. Так от, не так давно попередньою владою були фактично відмінені знаки заохочення відомчі. Було введено обмеження мати їх не більше трьох. Як там для Міністерства податків, так і для Міністерства оборони. І сьогодні морально навіть нагородити військовослужбовця керівництво Збройних сил фактично немає можливості. Прямих витрат на це не потрібно. Один пункт в указі президента уточнити, що заборона відомчих нагород не стосується Міністерства оборони.
Те, що автономію окупували російські солдати, а не бійці самооборони Криму, очевидно. Але ми вирішили детально розглянути оснащеність агресора, аби було ще зрозуміліше, що бійці без нашивок – військовослужбовці східного сусіда. Спорядження і зброю зелених чоловічків, які ступили на кримську землю, можуть викликати в українських військових хіба що заздрість, адже всі представлені зразки – останнє слово військово-промислового комплексу Росії, і на жодному немає клейма «Сделано в СССР».
Это были российские солдаты, это были российские военные.
А вы посмотрите на постсоветское пространство. Тут <laughs> полно формы, которая похожа на форму.
Но они еще прямо так были вооружены и так подготовлены.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Як виявилось, ні в Україні, ні в Росії комплект спорядження, у якому красуються окупанти, придбати не можна. Східний сусід його запровадив лише рік тому, і досі не всі військові підрозділи укомплектовані новим спорядженням під назвою «Концепт». Нашим кримським колегам вдалося поспілкуватись лише з одним так званим представником самооборони Криму, який одягнений не так одноманітно, як решта загарбників. Його однострій німецького зразка, який зазвичай одягають на полювання, риболовлю чи гру в страйкбол.
Вы находитесь вместе с российскими военными.
С чего вы взяли, что это российские военные?
А чьи это военные?
В данном случае я не хочу вскрывать, скажем так, где эти ребята живут, да, и кто они. Но я могу вас заверить, вы очень сильно будете удивлены в скором времени, когда узнаете, кто это. Это крымчане.
Так откуда у этих людей оружие столько?
Добрые люди помогли.
У вільному продажу цієї зброї немає ні на Кримському півострові, ні на території східного сусіда. Без дозволу її не можна переправити через кордон. Більше того, зафіксовані зразки техніки та озброєння – все найновіше, чим оснащують російську армію. Модернізовані СВД, безшумна гвинтівка «Гвинторіз», нові автомати Калашникова серії 100 з планкою Пікатіні для спецобладнання – такі є лише на озброєнні Росії та Вірменії.
Також ми бачимо на озброєнні РПГ-26 «Аглень», які є тільки у спецпідрозділів. Це гранатомети одноразові. Ручний пулемет «Печенєг», він також є. «Печенєг» є на озброєнні лише в Росії, Казахстані та в Киргизії.
Присутність у Криму саме російських військових видає їхній камуфляж. А це три категорії – морська піхота, військові десантники та спецпідрозділи Генерального штабу Росії. Але окрім них, за словами Василя Семенюка, у Криму зібрано зведений полк, який нараховує до 2000 кримчан.
Я подчиняюсь своему командиру роты.
Какая ему?
Казак Терской. Вот.
А, ну все, что я говорил, да.
Взять у него, ну вот видите, то есть вот это вот мой непосредственный командир. Я пришел, записался, увидел, что он толковый офицер, а я, простите, свою жизнь и жизнь тех, кем я командую, не могу доверить кому попало.
А он подчиняется Аксенову.
Про своїх компаньйонів, які навіть без нашивок та номерів на техніці не можуть приховати свої належності до російської армії, псевдоофіцер бажає мовчати. Мовляв, так буде краще для безпеки сімей зелених бійців. Але якщо наявність оптичних приладів, таких як «Тюльпан ОСП» чи 1П-93 та транспортних модульних жилетів 6Ш-117 можна пояснити корупцією у російському військово-промисловому комплексі, то продаж бронеавтомобілів СТС «Тигр» у чужу державу приховати важко. Їх уже намагались реалізувати на Близький Схід, але машини не пішли. І не дивно, адже навіть у Криму вони показали себе не з кращого боку.
Вартість однієї машини «Тигр» – це близько 60 тисяч доларів. Десь в цьому діапазоні, в залежності від того, який об'єм мається на увазі автомобілів, там 20, 30, 100, і залежить від того, яке оснащення цих автомобілів. У нас є застарілі наші УАЗики, і, в принципі, є виробники, які виробляють в Україні достатньо якісні бронеавтомобілі, проте, на жаль, вони на озброєння України не постачалися.
Очевидно, що російська сторона перекинула до Криму найкращі свої сили, максимально оснащені свіжими зразками спорядження зброї та техніки. Але сумно, що це відбувається у той час, коли менш елітні підрозділи східного сусіда лише мріють про таке оснащення.
Далі у випуску. Чому на Івано-Франківщині згоріла дерев'яна церква? Скільки дітей страждає від сирійського конфлікту? Та які бронемашини до наступного року докупить Бундесвер?
Зараз пропоную вам дайджест новин Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Цього тижня через негоду у 7 областях України було знеструмлено більше 80 населених пунктів. Постраждали також люди. У Голосіївському районі Києва через шквальний вітер на жінку впало дерево. Очевидці відразу викликали швидку медичну допомогу і рятувальників. Бійці служби МНС прибули на місце за кілька хвилин. Вони звільнили постраждалу і передали її медикам. На Бессарабському ринку виникло займання. На місце події одразу виїхали пожежні підрозділи. Полум'ям було охоплено близько 100 квадратних метрів будівлі. Горіла частина другого поверху, горища і даху. За попередньою інформацією пожежних, причиною виникнення вогню могло стати коротке замикання або підпал. Жертв та постраждалих немає. Незважаючи на напружений графік роботи, рятувальники з Миколаєва поспілкувалися з дітьми. У доступній формі вони розповіли, що слід робити, щоб не наражати власне життя на небезпеку. За допомогою цікавих конкурсів і вікторин школярам нагадали правила поводження під час надзвичайних ситуацій. На пам'ять про зустріч рятувальники вручили дітям інформаційні подарунки. Такі заходи проводять в усіх регіонах України. На пункт зв'язку 101 часто надходять повідомлення про боєприпаси Великої Вітчизняної війни. Цього тижня небезпечну знахідку виявили на власній присадибній ділянці мешканці села Павлівка, що на Івано-Франківщині.
З початку цього року на території області групою піротехнічних робіт вилучено та знищено 31 одиницю вибухонебезпечних предметів. Найчастіше люди натрапляють на небезпечні знахідки на власних присадибних ділянках, на відкритих територіях при проведенні земляних робіт.
Піротехніки, які прибули за викликом, вилучили та знищили 4 артснаряди. Сапери за допомогою міношукача обстежили прилеглу територію, інших боєприпасів не знайшли. В Яремчому на території чоловічого монастиря святого Іллі згоріла старовинна церква. Спочатку пожежу почали гасити місцеві жителі і монахи. Якби вони одразу викликали пожежно-рятувальну службу, збитки були б меншими.
По приїзду на місце пожежі було встановлено, що будівля церкви повністю охоплена вогнем. Ускладнило гасіння пожежі сильний вітер та дерев'яні конструкції будівлі.
Частину церковних речей встигли винести, загиблих і травмованих немає. Щоб загасити вогонь, задіяли більше півсотні рятувальників та 7 одиниць техніки. Зараз на місці події працюють експерти, які мають встановити причину загоряння.
Із встановленням теплої погоди рятувальним підрозділам все частіше доводиться гасити пожежі в екосистемах. Призводить до займання необережне поводження з вогнем. У зв'язку з цим Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає громадян не палити суху траву та листя, адже вогонь швидко поширюється на відкритих територіях і локалізувати його надзвичайно важко. Це особливо небезпечно на полях, через які проходять високовольтні лінії електропередач, поблизу лісових масивів або неподалік від житлового сектора.
Завершуємо випуск блоком міжнародних військових новин. У Норвегії почались планові маневри за участю 16 країн-учасниць НАТО. Навчання «Холодна відповідь» проходять за 450 кілометрів від російського кордону, але, за словами організаторів, не мають стосунку до подій в Україні. 16 тисяч військових усіх видів військ відпрацьовують сценарій вторгнення ворога зі Сходу. У відповідь на ракетний обстріл пакистанського угруповання «Ісламський джихад» повітряні сили Ізраїлю здійснили бомбардування по 29 цілях у секторі Газа. За даними ізраїльських військових, до півдня їхньої держави долетіло 42 ракети. 3 було перехоплено батареями ПРО «Залізний купол». Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ заявив, що кількість дітей, які страждають від сирійського конфлікту, за останній рік збільшилась вдвічі. Нині вже 5,5 мільйонів живуть у нелюдських умовах, голодують, тяжко працюють та ночами не сплять через бомбардування. 2 мільйони з них втекли до сусідніх держав. Німецька армія уклала контракт на постачання до кінця 2015 року 76 додаткових броньованих бойових машин «Eagle 5». Влітку минулого року з компанією General Dynamics European Land Systems вже було підписано документ на 100 таких машин. Збільшити парк «Іглів» п'ятого покоління у Бундесвері вирішили після успішних польових випробувань. Міністерство оборони Індії оголосило тендер на модернізацію 600 танків Т-90. На них встановлять нові системи захисту, наведення, навігації та кондиціонери. Запрошення на конкурс розіслали виключно національним оборонним компаніям. Вдосконалення бойових машин має тривати до 3 років та коштуватиме 250 мільйонів доларів. На цьому я прощаюся з вами. Бережіть себе та рідних. Чекайте від нас свіжих, а головне правдивих новин. Побачимось.
Ти герой, можеш все, віра в тобі живе, тільки не зупинись, ти за собою ведеш, ти герой, можеш все, сила в тобі живе. Край, де народився ти, чекають тебе завжди, рідні твої батьки. Ти світ рятував завжди, та не забудь одне, душу свою знайти, мужність і любов назавжди. Ти герой, можеш все, віра в тобі живе, тільки не зупинись, ти за собою ведеш, ти герой, можеш все, сила в тобі живе. Знай, море в тобі живе, сонце за ним встає і зігріва теплом. Рай ти на землі знайшов і переможе зло, в серці твоїм добро. Мужність і любов назавжди. Ти герой, можеш все, віра в тобі живе, тільки не зупинись, ти за собою ведеш, ти герой, можеш все, сила в тобі живе. Мужність і любов назавжди.
Герой, можеш все, сила в тобі живе. Ти герой, ти герой, ти герой, можеш все, віра в тобі живе, тільки не зупинись, ти за собою ведеш, ти герой, можеш все, сила в тобі живе, ти можеш все.